Таку розмову чула я сама, коли прийшла в город петрушку рвати. Неначе квітка гірка редька розцвіла, їй вчора хрін божився, що буде брати. Та жовті зуби щирить кукурудза, а я собі і зовсім не журуся. Ось лиш шиньйон русявий причеплю і соняшника в гречки відіб'ю. За часником стріляє цибулина, а він собі до помідорки лине, бо помідорка має гарне личко. П'яниця хміль суху оплутав тичку, а та нещасна може лиш скрипіть. Не хочу алкоголіка терпіть. Без сліз не глянеш, не цвіте, картопля сохне на біду. Як огірок сьогодні не прийде, я теж до нього перша не піду. І солодко зітхає гарбуза, прожити б мені літо таке знов, бо доля на цей раз її сплела з великим і солодким кавуном. Калина пишна вітра обійма, до вишні ж не повійся, любий вітре. Таку розмову чула я сама, повірте. Ну, отаке.